Вітаю! Розглянемо сьогодні двійкове кодування, одиниці вимірювання довжини двійкового коду. Пригадаймо, що дані – це повідомлення, в яких однотипну інформацію подано у формі, зручній для опрацювання, зазвичай за допомогою технічних засобів. Комп'ютер – універсальний пристрій для опрацювання даних різних типів. Розглянемо, як він працює. Ось так електричні сигнали передаються між комп'ютерами. Звичні вам числа називають десятковими, тому що дії їх... Вітаю! Розглянемо сьогодні двійкове кодування, одиниці вимірювання довжини двійкового коду. Пригадаймо, що дані – це повідомлення, в яких однотипну інформацію подано у формі, зручній для опрацювання, зазвичай за допомогою технічних засобів. Комп'ютер – це універсальний пристрій для опрацювання даних різних типів. Розглянемо, як він сприймає ці дані. Ноутбуки, комп'ютери, планшети та різні інші гаджети спілкуються між собою за допомогою двійкового коду. Звичні вам числа називають десятковими, тому що для їх запису використовується десять цифр від нуля до дев'яти. Дані ж в комп'ютері подаються електричними, світловими або магнітними сигналами, що набувають тільки двох станів: вимкнено, тобто немає струму або розмагнічено, і увімкнено, коли є струм або намагнічено. Тому будь-які дані – числові, текстові, звукові, графічні та інші – для опрацювання комп'ютером кодують за допомогою лише двох знаків – нуля і одиниці. Такий спосіб кодування називають двійковим. Ось як передається інформація від одного пристрою іншому за допомогою кодування двійковим кодом. Картинка, яка була на одному комп'ютері, передалася через мережі в закодованому вигляді, у вигляді такого коду нуля і одиниці. Цей код по мережі надійшов на інший комп'ютер Іншим комп'ютером цей код, коли отримався, буде декодовано і перетворено на відповідне графічне зображення, яке ви передавали, і яке одразу відобразиться у вас на екрані. Кодування повідомлень із використанням двох сигналів називається двійковим. Набір даних, отриманий у результаті двійкового кодування, називається двійковим кодом. Цифра нуль або одиниця у двійковому коді повідомлення має назву біт. Послідовність із восьми бітів має назву байт. Для переведення десяткового числа в двійкову систему його необхідно послідовно ділити на два до тих пір, поки не залишиться залишок, менший або рівний одиниці. Число в двійковій системі записується як послідовність останнього результату ділення і залишків від ділення в зворотньому порядку. Зверніть увагу, в зворотньому порядку. Так, наприклад, число двадцять два, якщо перевести в двійкову систему зчислення, виконується математична дія постійного ділення на два. Спочатку двадцять два ділимо на два, у нас вийшло одинадцять без остачі, записали нуль. Далі одинадцять ділимо на два, у нас е, залишилась е, остача одиниця, потім п'ятірку і так далі, поки двійка не розділилася на два і ми отримали врешті-решт одиницю. Далі формуємо наше двійкове число в зворотньому напрямку і маємо такий результат. двадцять два в десятинній формі буде дорівнювати один нуль один один нуль у двійковій формі. Зараз на практиці розглянемо з іншими числами, як проводиться перевід з, двій... з десятинної в двійкову. Як приклад, розглянемо переведення десятинного числа тридцять два у двійкову форму зчислення. тридцять два в десятинній формі. Для цього послідовно тридцять два будемо ділити на два. тридцять два поділити на два у нас буде дорівнювати шістнадцять. Остача нуль. Далі число шістнадцять ділимо на два, буде вісім.
Остача нуль. Далі вісім ділимо на два. чотири. Буде остача нуль. чотири ділимо на два. Буде два. Остача нуль. І останній раз ділимо двійку на два, отримуємо одиницю. Остача нуль. Далі починаємо формувати наше двійкове число з оцієї цифри. Тобто йдемо ось в такій послідовності, як нібито в зворотньому напрямку. І записуємо результат. Одиниця. Далі нуль, нуль, нул, нул і нуль. Ось таке число ми отримали у двійковій формі. Ускладнимо задачу. Переведемо число сто сорок дев'ять з десятинної форми у двійкову. Алгоритм дії той самий. Починаємо ділити спочатку число сто сорок дев'ять на два по сімдесят чотири. Отримаємо остачу одиницю. Далі сімдесят чотири ділимо на два. Візьмемо по тридцять сім. Далі тридцять сім поділимо на два. Візьмемо по вісімнадцять. Отримаємо остачу одиницю. Далі вісімнадцять будемо ділити на два. Отримаємо по дев'ять. Остача нуль. Далі дев'ять почнемо ділити на два. По чотири. Остача одиниця. чотири будемо ділити на два по два.
І двійку ділимо на два, один. Починаємо формувати наше двійкове число, починаючи з цієї одиниці, знов-таки в зворотньому напрямку. Записуємо наш результат. один. Далі нуль, нуль. Далі один, нуль, один, нуль, один. В двійковій формі. Число сто сорок дев'ять в десятинній формі має ось таке значення в двійковій формі. Для переведення двійкового числа в десяткове необхідно його записати у вигляді многочлена, що складається з творів цифр числа і відповідного ступеня числа два, і обчислити за правилами десяткової арифметики. Ось ця формула многочлена, де х – це число у двійковій системі зчислення, а так формується цей многочлен для переводу в десяткове число. Для переводу в десяткове число нам знадобиться ще знання ось цієї таблички. Це табличка, яка показує значення двійки в якоїсь ступені, ну, починаючи з нуля. Перший рядок – це ступінь, а другий рядок – це значення двійки у відповідному ступені. Так, наприклад, двійка в ступені нуль дасть одиницю, двійка в ступені один дасть двійку, і так далі, і так далі, і так далі. Відповідно, двійка в ступені шість там дасть шістдесят чотири, двійка в ступені десять дасть тисячу двадцять чотири. Розглянемо приклад переведення числа із двійкової форми зчислення в десятинну за ось цією формулою переведення. Ось маємо таке число, записано в двійковій формі, і починаємо формувати цей многочлен для обчислення. Відповідно, з цієї цифри один помножити на два в сьомій ступені. Чому на два в сьомій ступені? Тому що всього цифр ми маємо в двійковій формі вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А формула передбачає, що у нас останнім буде Останнім елементом многочлена буде число, взведене в ступінь нуль. Тобто, якщо у нас цифр вісім, то починаючи від нуля, останньою буде сімка. Ну, і починаємо формувати. один умножити на два в сьомій, плюс один на два в шостій, плюс один на два в п'ятій, плюс нуль на два в четвертій і так далі. І останнє буде нуль помножити на два в нульовій ступені. За цією табличкою розраховуємо, сумуємо і отримуємо ось таке число в десятинній формі. На майбутнє бажано цю табличку вивчити на пам'ять. Вона досить проста і вам буде вже зручно нею користуватися без подальшого підглядання. Як робиться перевір, перехід з двійкової в десятинною, ми зараз розглянемо на практичних вправах. Для прикладу переведемо якесь число із двійкової форми в десятинну. Ну, візьмемо, наприклад, ось таке двійкове число один, нуль, один, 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 нуль, один. Переведемо його з двійкової форми в десятинну. Для цього, для зручності, запишемо над кожним числом ступені двійки, але будемо починати від нуля і в зворотньому напрямку, від нульової ступені двійки і в зворотньому напрямку з останньої цифри. Запишемо для зручності нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер за формулою многочлена почнемо записувати наступні елементи. один, перша одиниця, помножене на два в ступені шість, плюс нуль помножене на два в ступені п'ять, плюс один помножене на два в ступені чотири, плюс один помножене на два в ступені три, плюс один помножене на два в ступені два плюс нуль помножене на два в ступені один і плюс один помножене на два в ступені нуль. Для зручності зразу скоротимо ті значення, де у нас іде нуль помножене на двійку, бо ми знаємо за правилами, що якщо нуль помножити на будь-яке число, у нас вийде нуль. Тому ми просто беремо його і закреслюємо. Далі рахуємо. Для зручності у вас є табличка. Поки що, якщо у вас пам'ять не дуже розвинута, можете користуватися цією табличкою, але на майбутнє, будь ласка, вивчіть її на пам'ять. Переводимо один помножене на два в ступені шість. Дивимося за табличкою. два в ступені шість – це шістдесят чотири. Записуємо. шістдесят чотири. Далі плюс один помножене на два в ступені чотири. Дивимось за табличкою. два в ступені чотири – це шістнадцять. Плюс один помножене на два в ступені три. Дивимось за табличкою. два в ступені три – вісім. Плюс один помножене на два в ступені два. Дивимось за табличкою. два в ступені два – чотири. Плюс один помножене на два в ступені нуль. Дивимось. два в ступені нуль. Це одиниця. Підрахуємо. Ну, я думаю, тут виходить у нас дев'яносто три. дев'яносто три в десятинній формі зчислення.